Дар Бодров буде. Саме цей гравець буде шукати попереду партнера. Чи то буде прострільна передача, чи навіс. Навіс достатньо непоганий момент може бути. До кінця там зіграно в цьому епізоді. Але Вамос, який вже розіграно, спокійно на неї м'яч контролює. Першим номером команда намагається грати. Передача до штрафного майданчика, але здебільшого намагається захищатися. Класна скидка, момент може бути, забивати потрібно. Перемудрував зараз, а чому б не бити? І ще один удар, рикошет і кутовий має бути. В цій ситуації перемудрував. Мені здавалося, потрібно пробивати раніше. Програє боротьбу супернику. Зараз Вамос непогано комбінує. Удар по воротах, повз ворота. М'яч пролітає. Розвернувся в цій ситуації. І м'яч вибороти. Зараз передача на правий фланг. Якісна. Технічно обирає свого опонента. Обігрує. Удар по воротах, повз ворота. Там і за голову хапається, що цікаво. Шаповал. Відпускає м'яч від себе. Ще один вихід віч-навіч міг бути. Скидка головою для голкіпера в руки. Конкретно в цьому епізоді я маю на увазі. 0 у нас поки без змін. Команди поки не змогли відзначитися забитими голами. В'язка гра. Є і підходи, є і гострота. Але знову в завершальній фазі не все вдається реалізувати момент, удар по воротах, повз ворота. Тільки є можливість, можливо, заміни трішечки освіжать гру, тому що, бачимо, не вдається реалізувати жодного епізоду. Удар ось зараз лише вдається відбитися Нонейму, і зараз ще контратака може вийти. Передача вперед, вихід фактично віч-навіч, удар, і що? І все-таки встигає там захисник. За легкий удар. Там і Козенюк, Артур біля м'яча. Але Козенюк відходить в сторону. Ельдар. Удар і забиває Нонейм. Арбітр вказує на центр. Класний штрафний удар. Там і Козенюк, Артур біля м'яча. Але Козенюк відходить в сторону. Чи просто буде вириватися вперед. Зараз Нонейм в атаці. Триває боротьба і фол фіксує арбітр. Зараз буде достатньо небезпечний штрафний у виконанні Нонейм. Фактично скуп стоїть в цій ситуації. І зараз подача має бути. Ні, передача фактично до штрафного майданчика. Голкіпер, можливо, зі стандарту вдасться вам відзначитись. Ну, подача, непогана подача, голкіпер до рук забирає, з першої спроби, спокійно, вкидання виконує. Вамос намагалися, я знову ж повторюсь, закиданням вперед, через довгі передачі знаходити партнера. А ось контратаки не завжди виходили, чогось не вистачало, особливо і м'яч відбирається. І ще момент, удар по воротах, і все контролює там голкіпер, хоча поряд. Ну, передача вперед. Вамос зараз в атаці. Подача до штрафного майданчика. Удар не виходить зараз у Вамоса. Цей м'яч. Але ми бачимо, що не все так просто. Не все так просто і однозначно. Зараз удар вище воріт. Не виходить удар у Нонейм. Ну, фактично дотик, два дотики. М'яч розігрується непогано, рикошет, і там голкіпер забрав м'яч до рук. Ліворуч пас. Непогана передача, до речі. 1-1 можна обіграти. Удар по воротах. Повз ворота м'яч пролітає. Арбітр показує, що... Ну, зараз не класна діагональ. Обіграти можна було б суперника і пробити, але в останній момент захисник перший був на м'ячі, не дав можливості пробити.
Боротьба. І зараз Вамос контратаку може організувати. О, зараз вихід непоганий. Ліворуч потрібно зіграти. Так, передача відбувається. Передача на партнера. Та можна було віддавати, а можна було відразу пробивати. Так, можливостей рахунок зрівняти. Нонейм контролює хід поєдинку. Удар по воротах, голкіпер забирає м'яч до рук. Все ж таки. Нейм. Удар і 2-0. Нонейм забиває. Ось спрацьовує правило, не забиваєш ти, забивають тобі. Як не згадати цю приказку? 2-0, Нонейм забиває, я думаю, що дуже буде Нейм. Дуже багато браку зараз при передачах. Боротьба. Арбітр фіксує порушення, але мені здається, чисто було зіграно в цьому епізоді. Там зібралися відразу гравці двох команд. Штрафний в центрі фактично буде розіграно. Малецький пробиває, але прямо голкіперу в руки. Удар не сильний, але тут. Голкіпер забирає м'яч до рук, вкидання виконує в центральну зону. Втрата м'яча, помилка. Знову передача вперед, нікуди фактично. І на цьому лунає фінальний свисток, сповіщає про те, що Noname з рахунком 2-0 переграє Вамос.